Вітаю вас, друзі! Сьогодні сімнадцяте жовтня, ми працюємо на пасіці. Бджілок вже склали давно зиму і зараз у нас така робота трошки чорнова, грязнова, можна сказати. У нас для цього є окреме приміщення, в якому можна не боятися, що щось там десь капне. І сьогодні вам хочу показати обладнання, на якому ми працюємо в цьому році по витопленню воску. Представляю вашій увазі такий комплект. Це центрифуга на дев'ятсот в діаметрі, три касети в ній. Вставляється, вміщається в неї або тринадцять дадану в одну касету, або п'ятнадцять-шістнадцять рути, дивлячись, як там укомплектуєш. І також сьогодні в мене з'явився такий новенький парогенератор Гейзер на двадцять три літра, також від А В В сто. Я вражений дуже цим парогенератором, бо минулий парогенератор у мене там трошки поламався ззаді труби. Е, произошла тріщина, я не міг нагнати пар, відправив його на доопрацювання, а А В В сто дав мені на тестування такого гейзера. Я, ну, сказати, що я... В мене є з чим зрівняти, так, тому що я працював на тому два роки, він також, я думав, що мене влаштовує, але в цьому набагато більше плюсів, чим в тому. Давайте по порядку почнемо з парогенератора. Самий перший нюанс, який мені дуже подобається, це те, що вода гріється вокруг всієї топки. Тобто не так, в тому генераторі грілася вода е, по, тільки зверху. Тут і по краям видно, так, є теплова рубашка. Це дуже зручно і, ну, парогенератор нагрівається набагато швидше, ніж минулий, той, що в мене був. Це перше, те, що мені подобається. Друге, є сухопарник. Сухопарник – це можливість витоплювати швидше і добиватися найвищого результату по воскові, виходу воскові. Тобто, як він працює? Є в нас сухопарник, він просто одягається на трубу на оцю, так? І додатково ми отримуємо пар. Е- сухопарник дає нас двісті плюс градусів, двісті двадцять, двісті десять, ну, по різним оцінкам. Е- під'єднується він з основного котла, виходить це наверх труба, і вже з нижнього отвору йде на центрифугу догрітий або перегрітий пар, як правильно сказати по-науковому, я точно не знаю. Це дуже велике преимущество цього е- парогенератора. Утеплений, так, тут вже дуже зручно, він дуже Швидко нагрівається, ми не топимо вулицю, тому що пасічник в основному топить завжди віск, коли холодно. Це весною або осінню. Зараз в мене, як ви бачите, відбувається процес. Цей характерний свист, що ви чуєте, це догрітий пар. Зараз я включу на максимум швидкості е, центрифугу на дев'яносто дев'ять обертів, щоб максимально вижати з неї віск. Продовжимо по парогенераторові. Величезний плюс є датчик рівня води, тобто я бачу, скільки в генераторі води. Є в нас температуру, показує датчик, це також важливо, група безпеки, тобто нормальна вже безпечна річ, реально Мерседес, який зробила АВВ сто. Це супер. Мені дуже він подобається, я прям, ну, чесно скажу вам, сьогодні працюю на ньому і в захваті. Пар мгновенно з'являється. До центрифуги я попросив мені запасні касети, обов'язково. Отак виглядає касета. Обійду вам зараз її е, з усіх сторон. Три касети, тобто зараз я їх викинув, мервон. Зараз буду наповнювати. Пройде процес витопки. Я касети викинув, швиденько закинув слідуючий, закрив центрифугу, підкинув дров. І в мене вже через три минути, три хвилини вже пішов опять догрітий пар. Процес, можна сказати, безостановочний. Я навіть по-іншому скажу, що в одному, якщо от реально працювати дебело, то можна не співати це все робити, робити, тому що обладнання реально предназначене для дуже швидкого витопки. В АВВ сто є ще більша центрифуга, це в мене дев'ятсот діаметр, а в них ще є метр двадцять, якщо можете подивитися, в минулому році я знімав на своєму каналі Олександра Адамовича, називається вона, на, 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 по-моєму, помічниця. Вона ще, в неї чотири касети, тобто тут три касети, там чотири касети, ще швидше набагато йде процес. Тому це вже обладнання, звісно, преміум якості, по-перше. По-друге, дуже пришвидшує роботу. Подивіться, як валить пар з, з горловини. Також додатково заказав отакі два собі е- кошика для нержавійки, для воску, щоб віск у мене йшов через верх. Тут у мене було Ч П трошки, бачите, потекло. Ось отак він виглядає, цей кошик.
Це я накрив, щоб бджілки не лізли. А АВВ сто виробляє. Е, додатково попросив кран, щоб можна було зливати солод. Тут у мене дуже, придуже, дуже багато дня, мабуть, на три роботи, тому що ще в хаті, в бусові рута лежить рамок чотириста, тому все потрібно це спіти перетопити. А саме головне, буде багатенько солоду, тому що рамки малометки є різні. В общем, в цьому році їх осушувати не вийшло, тому що боявся занапати, що розіб'ють шестирамочники. Ну, якби, тому солод піде у нас на дистилят для настоянок воскової молі і прополісу. В общем, та й для себе трошки. Пульт керування дуже зручний, дуже простий, нічого складного немає, розбереться хоч дитина, хоч хто. Ну, я, я працюю, опять же, повторюсь, на ручному режимі. Запустив її, вона дві, дві хвилинки крутить, в мене на сімдесят. Ну, сімдесят, щоб по корзині розложила мерву рівномірно, а потім я включаю вже максимум на повну сімнадцять хвилин цикл, якби з головою. Ну, вже видно, що, бачите, залишилось п'ять хвилин, видно, що воску вже майже немає. Зараз відійду від пару, бо об'єктив за... Бачите, єле-єле вже тече. Тобто оця сорокалітрова бадья моя, яка на замовлення АВВ сто зробив, вона якби за дві витопки повно набирається. Ну, клас, клас. Продовжу відео. В минулому році я користувався цією семисоткою центрифугою, малютка вона називається. Утеплив її сам, тому що була не втеплена. АВВ сто продовжує виробляти їх і продовжує, і вже робить утеплення навіть заводське, тому вони всі вже зараз центрифуги з утепленням, тому що ну, такі речі повинні бути утеплені. Це, звісно, набагато простіше і медленніше трошки процес, якби, тому що, і опять же, ця, ця річ тільки застосов-, пристосована для витоплення воску. Тут топи віск, качай Дадан, Руту сто сорок п'ять, що хоч, качай на будь-який смак. Хтось може спитати, а вона ж буде грязна. Ребята, вона чиста внутрі. Після того, як я покачав, ніякої грязі там немає. Паром все ідеально скидається, кипяточком, ну, обдається, верніше, кипяточком злив, через кран витекло, качай мед, все. Там немає, це, що думають люди, чорні мерви і все інше. Чому? Тому що вся мерва залишається в касетах. Внутрі медо-, внутрі центрифуга Взагалі чисто. Е, зразу хочу відповісти, тому що будуть коментарі, а ціни, а ціни, а ціни. Отака центрифуга коштує від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти тисяч. Е, і гейзер коштує наче е, двадцять три чи двадцять п'ять тисяч. От я точно не пам'ятаю. Напишу, накладу на відео точні ціни, зараз подивлюся прайс. Кому потрібне обладнання АВВ сто, звертайтеся, є в мене невеличка знижечка для підписників, тому можемо зробити якесь обладнання, обладнання оце любе. Не це, не тільки це, а любе обладнання АВВ сто зі знижкою для вас. Тому е, отаке було моє відео. В наступному відео зніму, скільки важить коржик з одного закладання, наприклад, Дадану, а скільки важить коржик з одного закладання рути. І також планую провести експеримент, дослідну роботу е, з сухопарником, тобто буду топити на двісті градусів і зніму його, буду топити просто без нього на сто двадцять градусів, як повинно воно бути. Е, як в мене топив той е, парогенератор. Тому отакі справи, топимо дровцями, заливаємо дощову воду в цьому році, бо вода дощів, ще раз повторюся, тому води дощової багатенько назбирали. І також можна все сміття спалити з пасіки. Спалив два ящика смужок, коробочки від варофлу, від е- різних е- препаратів по бджільництву. Це все кудись потрібно було вивати, дівати, ось воно туди появилося. Всім гарного вечора, таке було моє відео. Слава Україні! Дякую Богу, що ми живі і працюємо на нашій землі. Топ речі від АВВ сто.